Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Мав в той момент спілкування з одним болгарином. Він каже, що ж ви хочете, наш вам той Євросоюз? Ми зайшли в Євросоюз. Тобто хтось довольний, хтось недовольний. Я кажу, та справа в тому, що нас ніхто не питає. Нам або в Таєжний Союз, знаєш, в якому ми вже були, в який не хочеться, або вже треба вибирати. В Європейському Союзі теж є дуже багато проблем. Є багато, тобто треба просто забутися про союзи і починати будувати свою країну, закачувати рукава, стати і працювати. Це єдиний правильний вибір, єдиний вірний шлях. Тоді з тобою будуть рахуватися. Якщо ти маєш можливість, маєш потенціал, в першу чергу, економічний, фінансовий і в тому числі і людський. Тобто далі ти вже стаєш нормальним гравцем, з яким рахується. Ти вже не ходиш, не просиш, а ти вже сам задаєш правила гри, з якими мусять рахуватися ті чи інші конкуренти.
Ми з чоловіком так повірили владі, і ми були впевнені, що Україна рухається в напрямку Євросоюзу. Нам повезло те, що ми могли і можемо подорожувати, і ми знаємо, що таке Європа, бо, на жаль, багато українців не були в Європі, і коли ти це наглядно не бачиш, не відчуваєш цю атмосферу, не знаєш правил європейського життя, то трошки тяжкувато говорити і аналізувати, що ж таке все-таки євроінтеграція. А ми з чоловіком були, і тому ми були на той час впевнені, що нам потрібно рухатися у напрямку євроінтеграції. І коли ми ввечері почули новини про те, що Віктор Янукович, в принципі, і не збирається підписувати угоду стосовно євроінтеграції, ми були обурені.
Ну, насправді я дійсно повірила, тому що ми усі, мабуть, уся Україна очікувала цього дня, і ми дійсно рухались усі у тому напрямку. І 21 числа я відчула, що начебто це як зрада була. Тому ми, мабуть, всі і вийшли. Було відчуття зради, це так і є.
Спочатку, справді, це було схоже на підготовку до чогось великого. Ми пам'ятаємо серйозну команду євроінтеграторів, зокрема в Вінницькій області, які здійснили, я думаю, дуже багато візитів, дуже багато піар-кроків І фактично підвели цей проект до якоїсь риски, яка мала бути фінал. І от цей саміт справді в Вільнюсі мав показати, чого ми варті, чого ми досягли. Але те, що сталося 21 числа, коли Кабмін справді дав задню і сказав, що підготовка до угоди про євроасоціацію призупиняється і фактично башта цього танку почала розвертатися в Росію, ми всі зрозуміли, що нас обманули.
Фактично, тодішня влада, тодішня партія регіонів почала вже діяти фактично по безпреділу. Тобто, якщо потрібно, можна було легко віджати підприємство, яке воно подобалось. Тоді на слуху було будівництво Межигір'я, тоді на слуху було карколомне збагачення Олександра Януковича, інші події. Було сподівання, що якщо все-таки вдасться добитися, щоб Україна підпише асоціацію з Євросоюзом, то оці правила, які розповсюджуються на нас, євросоюзовські, не дадуть цього безпреділу розповзтись завжди і скотитися до фактично тоталітарного режиму.
Біля мене стоїть ті люди, з якими це все починалося. Вчора виникла ідея підтримати ту акцію. Роман Ковальський, заступник головного редактора 33 каналу газета, Сергій Борзов, громадський діяч з міста Вінниці. Тобто, я думаю, що сьогодні, я думаю, що хто має бажання, будь ласка, виходьте, говоріть. Але в мене прохання, давайте вести себе в рамках толерантності, щоб ніхто не сказав в жодному випадку, щоб не було якоїсь такої негативної відголосків. Можна сказати, що звичайний день, ну, можливо, трошки більше часу заглядав в інтернет, слідкував за подіями, які відбуваються. Ну, безумовно, коли там, тому що, якщо пам'ятаєш, інтрига зберігалась до самого останнього моменту, тобто говорили, що ми ні, потім ми все ж таки да, ми підписуємо. Але так трапилося, що на вечір стало вже зрозуміло. От, і безумовно, що коли от, там, друзі, знайомі пішли в Києві на Майдан, от я навіть скажу, як це було, тобто вкладав дітей спати, і ну, там в соціальних мережах почали з'являтися пости, що от, да, типу, може, є варіант в Вінниці зібратися? Я кажу, ну що, слабо, давай зараз. І тут, значить, давай не зараз, давай за 15 хвилин. Я пам'ятаю, що я вклав дітей спати, <laughs> там ще, написав пост такий, то що через 15 хвилин на театральний.
От, і приїхало десь, я не пам'ятаю, може, там 10 чи 15 людей було. От ми постояли, поговорили, якби обсудили це все, поспілкувалися, попили кави, фактично і пороз'їжджалися.
Почався Майдан з Фейсбуку. Фактично це була революція соціальних мереж, тому що з'явився пост Бронюка, підтягнулись люди, які з ним активно спілкувалися як в житті, по роботі, так і в Фейсбуку. Підтягнулись люди, з якими ми були просто знайомі в Фейсбуку. Фактично це була перша зустріч тут на Майдані.
Наші друзі у Фейсбуці почали активно писати про цю новину, і Віктор Бронюк, наш давній друг мого чоловіка, він з ним вчився у педагогічному університеті, покликав нас всіх проявити свою думку, думку не політичну, думку, можливо, і не громадських активістів, а думку простих українців на Вінницькому Майдані. В той час вже на Майдані Незалежності в Києві люди зібрались, і от ми вирішили колом друзів, можливо так сказати, проявити свою думку на Парижі у Вінниці.
Багато моїх друзів було у Вінниці, на Вінницькому майдані. Я була разом з родиною у той день у Києві. І це, мабуть, з найяскравіших, одним з найяскравіших днів у ті часи, часи Майдану, тому що я вперше побачила таку кількість людей. Взагалі, коли ми їхали туди до Києва і обговорювали те, що має бути, ми говорили про те, що, ну, можливо, 10 тисяч, ну, можливо, 20 тисяч людей прийде, було б добре, тому що люди би показали свою небайдужість. Але коли ми були на Європейській площі і коли ми побачили, що це вже більше 150 тисяч, коли люди на пагорбах стояли, тому що їм не було місця на самій площі, то це такі відчуття, я вам навіть не можу їх описати, але я запам'ятаю їх на все життя.
Це була така, чесно кажучи, дружня атмосфера. Нас не було дуже багато. Уявіть собі, що це була вже ніч, це десь було близько 23-й годині, було досить холодно, ми вділися тепленько, спочатку один одного навіть не взнали. Ну як, ми емоційно обговорювали той стан, який відбувається зараз в нашій країні. Обговорювали по-дружньому і, в принципі, якихось таких поступових дій, планів на неділю чи там на місяць в нас не було заплановано.
Я і ті люди, з якими ми зустрілися ввечері, ми давно вже визначилися, брали якби вектор свого направлення по життю, тобто ніхто не збирається покидати Україну. От, і в мене тут ростуть діти, і мені не байдуже, в якій країні вони будуть рости. Тому, якщо вибирати все ж таки, в принципі, між тим, що куди нас тягнула влада, і між тим, про що вони говорили півтора року Обманюючи народ, ну, да, тобто, от, про ту цукерку, про яку я казав, в якості Європейського Союзу. Мені, наприклад, європейські цінності набагато ближчі. І ми про це, власне, говорили, ми про це думали, що якби народ з цим вже не схоче змиритися, тому що більшість народу за цей час встигла вже поїхати і подивитися, яке життя в Європі, оцінити перевагу тих цінностей. От. Да, можливо, вони не всі підходять там під ментальні особливості українського народу, там, під якісь культурні особливості, але зрештою, ми повноцінна європейська країна.
Ми сьогодні зібрались тут, тому що ми не боїмося сказати, що ми українці, ми вінничани, ми живемо в Європі і хочемо жити в Європі. І торгів Україною нас не влаштовує. Вінниця – європейське місто, Україна – європейська держава. Ми не хочемо назад в Азію, ми хочемо жити цивілізовано, культурно, демократично.
Наступного дня вже було людей більше, і ми тоді вирішили, по-перше, зробити заклик до Януковича, до діючої влади, а по-друге, зробити збір підписів, щоб показати, що Вінниця – це регіон, який хоче, щоб таки Україна підписала асоціацію.
Я пам'ятаю, що на другий день було дуже багато вінничан, було багато родин, було багато дітей і було багато журналістів та студентів. От це те, що я запам'ятала, хто був на нашому Вінницькому майдані. І все проходило дуже мирно, абсолютно не було ніякої політики. Пам'ятаю, Роман Ковальський виставив гарбуза Віктору Януковичу. Пам'ятаю, що всі ми були з прапорами Євросоюзу та України. Пам'ятаю, що на імпровізованій там сцені розказували вірші, молодь малювала якісь плакати. Ну, тобто все проходило в такому руслі, абсолютно не політичному.
Але дивно було те, що ми там ніде не розповсюджували оголошень ніяких, нічого, що було багато людей з такого старшого покоління. Тобто вони питалися, а ви звідки знаєте? Та там внук казав, що на Фейсбуці писало там, чи в ВКонтакті написано було, що буде збиратися от, на театральне, то ми от вирішили піти подивитися. Безумовно, що там ми писали, там якісь приймали там звернення нашої Мене, до речі, недавно прибирав десь в автомобілі і ще <laughs> той листок знайшов. Зачитували ту резолюцію, тому що потрібно було щось там. Ну, я розумію, що воно в якійсь мірі, можливо, смішно, да, там, але тим не менше це була якась певна позиція, без якої, напевно, що не можна було обійтися. І мене, наприклад, до сьогоднішнього дня, я вважаю, що це дуже класно було, коли не було політики, коли якби громадянські цінності були вище політичних, коли люди приходили там не за гроші, там навіть незважаючи там на дуже мерзотну погоду, там дощ, холод. От всі промокали, але там на годинку зібралися, поспілкувалися, переговорили.
Були політичні партії в той день на Європейській площі, і ми усі пам'ятаємо, що на самому Майдані були студенти, і вони дійсно були без прапорів, вони дійсно були без політики, вони вийшли за своє майбутнє. Ми на той час теж вийшли за майбутнє і своє, і своїх дітей, і дітей тих, яких були на самій площі, на Майдані, але все ж таки були з прапорами. Ну, насправді в Вінниці було трошки менше людей, але то були усі мої знайомі. Вони вийшли усі абсолютно спонтанно, вони усі були з такими самими емоціями, як ми там. Ми усі були однією надією об'єднані, однією ціллю, заради якої ми вийшли. І, ну, дійсно багато людей. І вінничани показали себе як дійсно небайдужі, тому що одні з перших створили Вінницький майдан.
А цілий тиждень ми були на Майдані, день в день. І я вам можу сказати, що спочатку ж не було ні сцени, спочатку ж, ну, насправді для того, щоб люди прийшли і приходили, могли прийти вінничани, висловити свою думку, потрібно було багато чого організувати. І, в принципі, тоді підключилася Вінницька міська рада, тому що потрібно було організувати охорону порядку, потрібно було підключити світло для того, щоб люди могли говорити в мікрофон, встановити сцену, потрібно було підвозити якісь напої, так? Потрібно, щоб були лікарі. І тобто це все потрібно було організувати. От приблизно цим складом, це Віктор Бранюк, Роман Ковальський, Юра Басюк, Аліса Мисловська, можливо, я когось зараз, не скажу.
Сьогодні, якби ця ініціатива взагалі, щоб нікого не виникло ніякого там думки чи щось інше, тут немає ніяких політичного забарвлення. Україна географічно розташована в Європі і має бути в Європі також політично. Ми висловлюємо свою незгоду з цим рішенням уряду.
Те, що один, два чи три дядьки вирішують за всю Україну, куди їй йти, як їй жити, по яких законах, бути з ведмедями чи все-таки жити в Європі, нас це не влаштовує.
Ми потім з Романом Ковальським поїхали в Вільнюс на саміт. Ми навіть там ще сподівалися, що все-таки європейські лідери переконають Януковича, тому що там був перед самим самітом вечір в неформальній обстановці у Королівському замку у Вільнюсі. І ще ми сподівалися, що таки буде євроінтеграція. З Кабаком це була ідея Романа. Ми планували, ну, ми їхали з Вільнюс, ще не знаючи, чим ми повернемося. Але ми з собою взяли, от Рома запропонував, я знайшов шарфік партії регіонів з виборів. І ми цей шарфік, Кабак одягнули в шарфік, що якщо Янукович не підпише, ми йому <laughs> вручимо. І він поїхав, до речі, з нами в Вільнюс.
Що дати гарбуз – це давня якби українська традиція. Шанси, чесно кажучи, я от їхав за кермом на Вільнюс через Білорусію, коли митники фактично там розпотрошили нашу пусту машину. Ми знову штовхнулися з таким стилем життя Олімпіада 80, коли ми там записали от стільки там зобов'язань, якихось довідок, ще чогось. Фактично ми потрапили знову в Радянський Союз з України, якої б вона б не було на той момент, на листопад 13-го року. От, і я собі так давав відсотки десь 20, що підпише, 80, що не підпише. І як зараз пам'ятаю, коли Янукович йшов на оцю вечерю з першими особами Євросоюзу, хтось з журналістів українських центральних каналів крикнув: «Вітя, підпиши!» Але по його от реакції було видно, що він не підпише, що він уже фактично здав і Україну, і себе. Просто приїхав, я не знаю, кави попити і там, можливо, вибачиться, а може й ні. І ще дуже запам'яталось, коли ми приїхали на цей саміт, дійсно була величезна увага європейських ЗМІ і досить великий, десь, мабуть, більше 100 чоловік був мітинг діаспори під оцим палацом, де проходила зустріч, українські прапори, український гімн, українські пісні, зустріли земляків там. Це було якби дуже щиро, і ми бачили, що народ хоче одного, а влада хоче іншого. І після того, якби почався цей конфлікт, і почалося це все. І вже по дорозі назад, їхали ми назад через Польщу, вирішили не випробувати долю вдруге їхати через Білорусь. Почали приходити оці звістки про те, що побило студентів, про те, що почалось, про те, що військові і міліція рухаються на Київ. Фактично це вже все почалось. І коли ми вже заїхали сюди в Україну 30 числа, Ну, фактично стартувало те, що ми зараз називаємо Революцією Гідності і Євромайданом.
Ніч побиття студентів, ну, особисто я була вдома, і мені чоловік перетелефонував і розказав, ну, і можна було побачити, в принципі, і з телебачення, і з інтернет-ресурсів, тобто ми були проінформовані. Дійсно, це дуже обурило, тому що ми молоді ще люди, в нас є діти, в мене в Києві дуже багато друзів, дуже багато студентів, і не тільки молоді, які на той час постраждали у цій акції протесту, можливо так сказати. Тому нас всіх це обурило. І, в принципі, ми на слідуючий день збиралися вже вийти на Майдан, на акцію протесту вже всіма родинами. І батьки були обурені, і сусіди були обурені, і друзі були обурені.
Я пам'ятаю ці події дуже добре, тому що мій син тоді був у Києві, мій син теж студент, я мама, і в першу чергу у мене були емоції мами. Я в першу чергу поставила себе в своїй голові на місця тих мам, чиїх дітей тоді побили. І мої емоції були дійсно, я не можу вам їх описати, але я дійсно плакала, і то було таким поштовхом, щоб рухатись далі, щоб не зупинятись.
Ну, ти знаєш, це було гидко, є таке українське слово, тому що, як би там не було, але коли здоровенні дядьки б'ють там беззахисних хлопчиків і дівчат, я був на Майдані, там, неодноразово, я бачив цей травматичний настрій. Для них це дійсно була романтика. Тобто ця от фраза, пам'ятаєш, що революцію роблять романтики, а ну, якби негідники, покидьки, негідники.
Її плодами користуються покидьки.
Да. Так десь воно і було. І, безумовно, воно в душі виявляло якийсь протест, але коли аналізувати глибше цей весь процес, я розумію, що це не так все просто. То на це треба була політична воля, і що це, знову ж таки, як на мене, це була зрежисована все-таки така от авантюрна акція, тому що глобальних передумов для того, щоб це все розвивалося, їх не було. І я був там, я відчував той настрій, тобто був такий страх, от, і потрібно було підлити трошки якби такого масла в той вогонь, да, аби воно спалахнуло з новою силою. Зрештою, так і зробили.
О, падаю! Подивіться мене! Тихо! Колени! Тише! Газ!
Ми якраз поїхали в Одесу на гастролі з Києва прямо, і мені друзі, хто там був на Майдані, вони писали, дзвонили, що особливо хто ходив в Раду Майдану, що їх попередили про те, що вони звільнили там, до такої години Майдан. Хлопці, які облаштовували звук і сцену там в той момент, теж підтвердили те, що їх попередили, що до такої-то години вони мають все зібрати, інакше його все знесуть. Тобто, якби інформація була про те, що буде штурм, про те, що буде зачистка Майдану, тобто і навіть там всі, я не хочу там сьогодні вдаватися в аналіз, в подробиці, да, але я думаю, що ми обов'язково дізнаємось правду там рік-другий. Ну, правда, вона завжди одна, як казав Тутанхамон, дві правди не буває.
Я впевнена в тому, що ніхто з нас не очікував, що ці події будуть розгортатися згодом таким чином. Адже та жорстокість, яка була 30 листопада, 29 по 30, вона потім ще проявилась набагато більше, якщо чесно. І оці, знаєте, мирні протести, на жаль, не знаю навіть як сказати, на жаль, принесли нашій країні багато горя. Ми, коли виходили на Майдан, ми, на жаль, не виходили за війну, за розкол країни. Ми не сподівались навіть, що хлопці загинуть на Майдані Незалежності в Києві, що буде в нас Небесна Сотня, що ми будемо згодом всі плакати за цими хлопцями. Ми не сподівались, ми навіть не могли подумати, що це буде.
Сьогодні ми розуміємо, що країна, яка була 70 років, рухалась в одному напрямку під абсолютно різними впливами, вона не може змінитися за 3, 4, 5 років. Нам потрібен час, тому я думаю, що ми на вірному шляху.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.